Дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже зла, дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два. Я дуже...
А ти зробив домашнє завдання по математиці, а? Вона ж казала, що якщо хтось не зробить, то вона хребет вирве. Бля, я забув зробити. Так, шановний восьмий Б клас, а я не поняла, хто з вас тільки що сказав матне слово? Це погане ваше слово. Я його озвучувати не буду, бо я жінка адекватна. Я адекватна жінка, я такі слова не кажу. Мені здається, по голосу, мені здається, що це казав Андрюшенька. Андрюша, як тобі не соромно? Такі слова казати на в стінах нашого ліцею, що ще при вчителю. Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Мабуть, сім'я якась неблагополучна, так, Андрюшенька? Що, не розмовляють так в родині? Ну тогда откуда ти знаєш такі погані слова? Я ось цього тільки зрозуміти не можу. А я, я знаю, я знаю, чого ти знаєш такі слова, откуда ти їх вообще взяв? Це телефони все ваше. Все, все, я поняла, я поняла. Це все із-за ваших телефонів. Грайте свої игрушечки, переписуйтесь там, в інтернеті лазите, а потім матюкайтесь через слово. Ви ж понимаєте, діти, що матю... матюки – це слова дьявола. Андрюш, після цього уроку підеш до шкільного психолога. Хай же вона з тебе всіх бісів повитягує, да. Я такі слова чуть в стінах нашої школи не збираюся. З подружками такі слова каже, з друзями своїми. Я вчитель. І будь добр, в класі ми, та, та вообще в території нашої школи. Не, не, не кажи такі слова, якщо хоч ще раз я почую хоч якесь таке слово від тебе. Я не буду шутити шутки, я терпіть не буду. Я за шкірку відведу до директриси. Маму в школу з папою. І хай вони тоді там себе розказують.
Ой, знаєш, так не хочеться нікуди їхати у цей музей, на цій маршрутці, який вже п'ятсот год, яка розвалюється.
Він казав мені фізрук, давай тебе на Поршику відвезу. Надо було соглашатися і їхати з ним, прикинь.
Ось ось треба було мене ще захватити. Угу.
Ладно, ти вже, наверное, йди, бо оночки вже Марфуша, Лариска оре. Якщо що, скажеш, що в мене эти жіночі, я сейчас прийду, хорошо?
Добре, добре, скажу всім. Угу. Давай.
Казала, быстро зашли в маршрутку, мені що, вас за за ноги тянуть туди, я не поняла.
Оно, преться, преться, де ти шляєшся, га? Ми тут тебе чекаємо одну.
Ой, та я просто там за школою курила. Ой, ні, я за школою просто там круги наматувала, такими путями ходила, я там ще заблукала.
Ж, Що ти робила? Не почула баба стара. Короче, голову мені не заговарюй. Сідай до автобусу, а то зараз поїдемо без тебе. Ну-ка, сійте рівно, зараз я всіх порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, начебто всі, начебто нікого не забули. Все, давайте, сідайте всі до автобусу. Ларисочка, за мною давайте всі.
Заболотный, Лена, хватит целоваться, быстро сказала маршрутка, водитель никого ждать не буде. Быстро сказала.
Марфуша Камиш, а можна мені пересісти до Андрюшеньки? Мені здається, що йому дуже сумно там сидіти без мене.
Казала за тебе.
Настя, ми вже виїхали, і ми нікуди не пересаджуємось. Ми вже виїхали, всі місця вже зайняті, а треба було раніше сідати до Андрюшеньки. Зараз вже все. Настя, ротик закрила.
Демонівна, Лариса Демонівна, можете остановить маршрутку, пожалуйста, в туалет хочу, мочовуху, так же ми просто... М-м. Заболотний, ми тільки виїхали, ти вже хочеш срать і стять, стять і срать. Ти подиви на нього, ми тобі казали йти в туалет, тебе час був, чого ти не пішов? З Леною по губам цілувався, да, по дьоснам бився, ти подиви на нього.
Лариса Демонівна, а можна мене, будь ласка, кудись пересадити? Бо мене щось укачує, бо зараз тут такий фонтанчик буде.
Сказала Лена, погано тобі, погано тобі, да, укачує тобі, рот закрила і їдеш мовчки, нікуди ти не пересядеш, або пекельну свічку щас получиш від мене, ти диви яка. Як цілуватися, так ти сама перша за Болотним, а так погано. <laughs> Давай!
Так, що ви за балаган устроїли? Ротяка закрита!
Вас зараз водій з автобусу вижене, ви дограєтеся.
Ну, быстро галдеж свою прекратили, ти подиви на них. Я вас отправлю сейчас на, на кришу машини їхати, на капот быстро роти закрили.
Ой, Лариса Демонівна, а ми, мабуть, Ілону Долар забули.
Божечко, як ми могли забути Ілону Долар? Так, а де всі, я не поняла? А де маршрутка? Вони що, поїхали без мене? Вони мене забули? Вони б забули Ілону Долар більше, ніж долар. Блін, капець. Я так в музей хотіла попасти.
Добрий день. Добрий день, а ви хто? Теж шкільний фотограф. Можна я заберу тих дітей, які здавали гроші на фотосесію з собою?
А, так, так, можна. Діти, послухали всі мене уважно. Хто здавав гроші на фотосесію, йдіть, будь ласка, за фотографом.
Рти закрили, уроки йдуть. Давайте перше в нас буде ось цей хлопчик, становись. Сейчас я позу подберу. А, так, вот, не, не то, а, а вот так вот, если сейчас, если вот так. Да, стой, улыбайся, ровно давай, давай. Не, ну что это за поза? Ты улыбнись хотя бы на мене, подивись. Та на, не, боком, немножко боком, бочком, розвернись до мене. Та тут ну не цим боком, ось от цим боком, розвернись. Все, вот так вот и стой, замечательно. Тепер давайте зробимо парні фотографії з вашими найкращими друзями.
А можна ми з Настенькою?
Можна, становіться. Так, тепер ти, мальчик, давай, бери свого найкращого друга, становіться, я вас сфоткаю. А мой друг в классе. А, в классе? Ну, бери вот эту девочку, диви, яка красавица, з нею сфоткайся.
Нет. О, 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 ага. Я виріжу твою сім'ю. Ну обійміться ж ви, а? Що ви як вороги якісь? Ну обійміться ж, як друзі. А то як вороги виглядаєте.
Шановні гості, вчителі та діти, ми дуже сильно раді вітати кожного з вас на нашому шкільному святі під назвою «Новорічна казка».
О, чуєш, що вже ведуча почала верещать, походу вже концерт начався. Блін, любимка, так класно, що ми не пішли з тобою на той концерт, блін, реально, я не знаю, що там робити, повна скукотища, отвечаю.
Ой, та крінж взагалі якийсь. Ой, мене сумка порвалась, йо-моє. Короче, крінж, що добре, реально, що ми туди не пішли.
Ага, попалися, я вам казала де будь, я вам казала де будь, де вам казала будь Лариса Демонівна на концерті, быстро пішли на концерт, кальян вони мені тут устроїли. Та йдем, йдемо щас на цей концерт, блін, розорались, блін, щас сішку докуримо і йдемо, нас Дід Мороз на Северному полюсі десь чує, блін, не оріть тільки, не верещіть, ідем щас. Подивиться, Ілона Долар мені ще одолження роба, быстро пішла на концерт, я сказала, сішку сюди отдала.
Ну йдемо щас. Ну, пішли, пішли. Господи.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you
Ой, ми не запізнилися.
Що, що, Настя, да не парся, концерт тільки начався, он виступать начали недавно.
Боже, це такий крінж, ну чесно.
Браво, браво! Заболотний Ілона Долар, роти закрили, я сказала вам, щас самим на сцену йти виступать. Розорались вони мені тут. Ви підіть, танцюйте, співайте. Подивіться на них, сидять вони мені тут лобуряки.
А зараз сюди на сцену вийде Санта-Клаус та привітає всіх вас з Новим роком. Тож давайте зустрічаємо Санта-Клауса.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Добрий день усім, я Санта Клаус. Хо-хо-хо. Всіх вас вітаю з Новим роком. Хто молодець був в цьому році, тому я покладу під ялинку подарунок. До всього вам найкращого.
А зараз зустрічайте директора нашого навчального закладу ліцею номер шістсот шістдесят шість Тамару Іванівну. Вона привітає вас з Новим роком. Добрий день, наші гості, які прийшли на сьогоднішнє свято, присвячене Новому року. Я, як директор цього навчального закладу, хочу всім вам побажати у наступному році гарних оцінок, гарної дисципліни на уроках, також щоб ви на класу здавали більше. Ну що, щастя, здоров'я вам всім, з Новим роком!
Та ви найгірший клас за всі роки моєї практики. І я не знаю, куди мені вас діти. Це просто жах, я просто в шоці. Дикі зараз будуть на кожному кроці. У сусідньому кабінеті директор сидить, а ви не можете ротяки свої закрить. Якщо до вас по-нормальному не може дійти, я зараз буду виставляти вам усі дики.